Вітаємо! Продовжуємо розтлумачувати прізвища українців. Прізвище Іванцов, Іванцова. В Україні налічується дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять носіїв цього прізвища. Найкомпактніше носії цього прізвища мешкають в містах Київ, Донецьк, Миколаїв. Прізвище походить від хрестильного імені Іван, яке в багатонаціональних селах було достатнім засобом національної самоідентифікації. За суфіксом «ов» це прізвище можна було б віднести до російських, але у болгар та македонців також найпоширеніший тип прізвищ має закінчення «ов». Також треба не забувати, що метрики на всій українській території, що входила до Російської імперії, видавались російською мовою, тому без русифікації тут не обійшлось, але все ж таки за своєю суттю прізвище Іванцов не є російським.